Привіт, малята! Ми не уявляємо нашого столу без запашного хліба. Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазина. В нього вкладено багато кропіткої праці людей різних професій. Давайте ж подивимось, як це буває.
На полі вирощують пшеницю і жито. З пшениці зазвичай роблять білий хліб, а з жита – чорний. Самі рослини складаються з довгого стебла, листя і колосків. Ось в колосках якраз і знаходиться потрібний для хліба продукт – зерно. Зерно садять у землю, а після дозрівання спеціальні машини – комбайни збирають зерно з полів. Потім його потрібно змолотити. Це робиться на млинах. Після молотьби отриману муку обов'язково просівають і розфасовують по пакетах. Тепер саме час відвести борошно на хлібозавод. На заводі в борошно додають певну кількість дріжджів, перемішують і дають постояти. Потім замішують тісто, додають сіль, цукор, яйця. З печі хліб дістають ароматним і рум'яним, розкладають по машинам і везуть у різні кінці міста.
Малята, і сьогодні ми з вами виготовимо бублики із солоного тіста. Але перед роботою нам треба зробити пальчикову гімнастику. Тож розпочинаємо.
Щоби кухарями стати, треба пальці розім'яти. Тісто розминаємо, стовпчики скатаємо. Далі зігнемо у кільця. От і бублик, подивіться. Молодці малята. А зараз починаємо працювати. Для роботи нам потрібно тісто солоне, дощечка, стека та серветочка. Давайте розглянемо тісто. Подивіться, яке воно м'якеньке, еластичне. З нього дуже легко ліпити. Воно гарно рветься, гарно з'єднується. Тож давайте до роботи. Для початку нам потрібно від великого шматочку тіста або відірвати, або відрізати за допомогою стеки шматочок тіста. Кладемо його поміж долоньок і прямими рухами вперед-назад ми катаємо це тісто.
І ось такий стовпчик у нас виходить. Можна іншим способом покласти на дощечку і за допомогою пальчика розкатати ось такий видовжений стовпчик. Потім ми края стовпчика з'єднуємо, ось так зліплюємо, придавлюємо, приплющуємо. І у нас вийшов ось такий бублик. Бублики можуть бути і великі, і менші за розміром. Тож пропоную вам далі виготовити самостійно бублики та пригостити своїх рідних.